Олесю, вітаю тебе. Тож, справді, сьогодні однією з топ-тем лишаються, звісно, що звільнення українських військовополонених. Однак нам і не варто забувати про наші Збройні Сили України, які тримають оборону та виганяють російських загарбників з території нашої країни. Тож далі коротко про те, що ж відбувається на лінії фронту. Ну і розпочнемо ми зі Слов'янського напрямку. Тут українські військові продовжують наступ на лінії Лиман-Ямпіль. Я попрошу зараз режисерів вивести карту на екран, якщо це можна зробити, і подивимося, що ж відбувається тут. Отже, російські пабліки пишуть про те, що українські сили вибили ворога з селища Дробишеве. Давайте подивимось на карті більш детальніше, де цей населений пункт знаходиться. Отже, бачимо наш Слов'янськ, бачимо наш тимчасово окупований Лиман. І хочу сказати про те, що саме на цій ділянці фронту, зараз приблизно покажу, як це відбувається. Ось чорною лінією я позначила на карті. Приблизно на цій ділянці фронту наші Збройні сили і атакують. Ну і напередодні Збройні сили України також зайняли Ярову. Принаймні так говорять в соцмережах, адже наш Генштаб поки що цю інформацію не підтверджує. Ну і таким чином окупований Лиман майже повністю оточений. Хочу показати, де саме. Ось бачите, стрілочками тут виходить і ось тут. І можна сказати, що з обох боків наші Збройні сили атакують, нападають на Лиман, аби звільнити наші українські території. Ну а росіяни стверджують, що українські війська намагалися прорвати російську оборону навколо Ямполя і в самому Лимані. Тож, як бачимо, щодня штурмують наші Збройні сили цей населений пункт, тож будемо очікувати з цього напрямку позитивних новин. Ну і йдемо далі і переходимо до Сіверського напрямку. Тут наші бійці продовжують просуватися далі від звільненої Білогорівки в напрямку Лисичанська. Подивимось детальніше на карті, як це все відбувається. Бачимо наш тимчасово окупований Лисичанськ та Сєвєродонецьк і бачимо вже звільнену Білогорівку, яку вже офіційно підтвердили. Принаймні про це заявив Сергій Гайдай. Ну і окрім Білогорівки, ймовірно, є успіхи у районі Золотарівки та Верхньокам'янки. Генштаб наразі мовчить. Давайте подивимось ці два населені пункти. Бачимо, де вони знаходяться.
І, ну, що хочу сказати, судячи по карті, ми можемо спостерігати про те, що потрохи-потрохи, але Збройні сили України просуваються до Лисичанська. І хоча успіхи є, але треба набратися терпіння, бо Луганщину звільнятимуть не так швидко, як Харківщину. Ну а тепер давайте подивимось, як на цьому напрямку наші воїни передають вітання окупантам.
Вторая армия мира. Реально. Лисичанськ чекає нас. п'ятдесят четверта бригада вже поруч. І Збройні сили, Нацгвардія, Т Р О. Всі ми разом. Як так? Вот это вот модернізований. Гроза НАТО.
Ну а тепер поговоримо детальніше про Бахмутський напрямок. Отже, Донецька область наразі є єдиним регіоном, де російські війська все ще намагаються проводити наступальні операції. У Генштабі України вже повідомили, що українські воїни відбили спроби наступу росіян поблизу таких селищ. Дивимось на нашій карті наш Бахмут і можу сказати, що наші Збройні сили відбили атаки поблизу Зайцевого та Отрадівки. Сподіваюсь, що на карті видно ці два населені пункти. Ну а геолокаційні кадри даних Інституту вивчення війни також говорять про те, що, на жаль, російські війська, ймовірно, що зайшли на територію заводу шампанських вин. Я, він знаходиться на вже окраїнах самого Бахмута. Скажімо так, ось ця траса Ейч тридцять два, вона називається вулиця Патрисія Лумумби в Бахмуті. І цей завод вже служить такою собі відправною точкою між промзоною поблизу Бахмута та, на жаль, вже самими житловими кварталами. Тож, як бачимо, поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджує, однак будемо сподіватися на те, що наші Збройні сили будуть тут відбивати атаки і ситуація покращиться. Але, як бачимо, знову ж таки, якщо трохи зменшити карту, то саме ця ділянка фронту червоними стрілочками і виділена. Як бачимо, що, на жаль, тут росіяни атакують наші Збройні сили України та намагаються завоювати наші українські населені пункти. Ну, тепер переходимо трохи далі і будемо поговоримо про наш південь. Отже, Запорізький, Запорізький напрямок поблизу Вугледара.
Тут окупанти перекинули додаткові сили на лінію фронту в Запорізькій області. Генштаб України повідомив про продовження обстрілів уздовж лінії фронту в цьому районі. Зокрема, сьогодні вранці було обстріляно саме місто Запоріжжя. Також Міністерство оборони Росії стверджує, що українські сили здійснили невдалу наземну атаку поблизу Павлівки. Бачимо, вона на карті намальована зеленим кольором, адже вона звільнена Збройними силами України. Ну і далі переходимо до півдня нашої країни, до нашої тимчасово окупованої Херсонської та Миколаївської областей. Ну і на цьому напрямку українські війська продовжують перекривати російські наземні лінії зв'язку. Повідомляється про численні удари української авіації та артилерії по зосередженню російської живої сили та техніки в цьому районі. Ну а тепер подивимось детальніше, що ж відбувається на лінії фронту. Російські пабліки стверджували, що Збройні сили України йдуть в наступ одразу в трьох районах та продовжують просуватися одночасно у кількох напрямках. Давайте подивимось на карті, як це все відбувається. Бачимо наш тимчасово окупований Херсон. Отже, від Посад Покровського до Херсона. Це буде приблизно один із напрямків. Інший напрямок від Снігурівки до Херсона. І третій напрямок – це від Снігурівки до Нової Каховки. Можемо побачити на карті, що таким чином утворюється перерізання просто російських військ, аби просто розбити окупантів на кілька частин. Ну, принаймні про це пишуть в соцмережах, адже ми знаємо, що наш Генштаб цю інформацію явно не буде підтверджувати. Ну і детальніше про ситуацію на півдні розповів військовий експерт Олег Жданов. Тож давайте його послухаємо.
На юге Украины мы продолжаем уничтожение запасов и логистики этой группировки. Ну, если, допустим, верить австрийскому, австрийскому аналитику, военному аналитику Тому Куперу, то в, на, на южном направлении мы находимся где-то в порядка восемь, восьми километрах от города Херсон. Вот. Это, ну, информация, вы же понимаете, инсайдерская. От, почему он так посчитал, трудно сказать, откуда у него такие данные. Наш генеральный штаб пока официально такую информацию не подтверждает. Но, тем не менее, будем верить в лучшее.